Вчені створили надпотужне, м'яке роботизоване око, яке автоматично фокусується і не потребує джерела живлення. Революція в робототехніці – м'яке око, яке бачить більше, ніж людина. У світі, де роботи стають все більш поширеними, виникає питання, як ми можемо зробити їх більш гнучкими, адаптивними і, що найважливіше, енергоефективними. Традиційні роботи з їх жорсткими механізмами та складною електронікою обмежені у своїх функціях. Проте проривні дослідження в м'якій робототехніці відкривають нові горизонти, і ключовим елементом цієї революції є м'яке робототехнічне око, яке може фокусуватися без зовнішнього джерела живлення. Я пам'ятаю, як вивчав принцип оптики в університеті і був вражений складністю фокусування та обробки зображень. Величезна кількість лінз, дзеркал, датчиків – все це вимагало точної настройки і, звичайно, енергії. Ідея про те, що можна створити око, яке самофокусується, реагуючи на світло, здавалася науковою фантастикою. Але тепер, завдяки зусиллям вчених з Технологічного інституту Джорджії, ця фантазія стає реальністю. Принцип роботи – гідрогель, оксид графену та саморегуляція. Цей винахід заснований на використанні гідрогелю, матеріалу, здатного змінювати свої властивості залежно від зовнішніх умов. У цьому випадку гідрогель реагує на нагрівання, виділяючи воду і стискаючись, а при охолодженні, навпаки, вбирає воду і набухає. Додавання крихітних частинок оксиду графену, які мають здатність поглинати світло та нагріватися, створює механізм саморегулювання. Коли світло потрапляє на оксид графену, частинки нагріваються, змушуючи гідрогель стискатися і, як наслідок, фокусувати лінзу. При нестачі світла гідрогель набухає, знімаючи напругу з лінзи і повертаючи її в початковий стан. Це геніальне рішення усуває потребу в складних і енерговитратних системах фокусування, які використовуються в традиційних оптичних приладах. Уявіть собі робота дослідника, який працює у важкодоступному місці, наприклад, у глибокому океані чи радіації. Йому не потрібні ні батарейки, ні дроти, він просто використовує сонячне світло для зіру. Переваги м'якого роботизованого ока. Переваги цієї технології очевидні. Енергоефективність, усунення потреби у зовнішньому джерелі живлення робить роботів більш автономними та довговічними. Адаптивність, м'які роботи можуть легше адаптуватися до складних і непередбачуваних умов. Біологічна сумісність, гідрогель, біосумісний матеріал, що відкриває можливості для створення медичних роботів і носимих пристроїв.
Висока чутливість: лінза здатна розрізнити найдрібніші деталі, наприклад, волоски на мурашиній лапці або часточки пилкового зерна. Потенційне застосування від медицини до дослідження космосу. Можливості використання м'якого роботизованого ока справді безмежні. Медична робототехніка – створення мікроскопічних роботів для діагностики та лікування захворювань на клітинному рівні. Уявіть собі робота, який може проникати в кровоносні судини та виявляти ракові клітини з неймовірною точністю. Дослідження космосу – розробка автономних роботів для дослідження планет і супутників. Роботи на сонячних батареях можуть досліджувати далекі простори космосу, не потребуючи постійної підтримки з Землі. Носимі технології – створення розумних окулярів або контактних лінз, здатних адаптуватися до мінливих умов освітлення та забезпечувати оптимальне фокусування. Сільське господарство – розробка роботів для моніторингу посівів та ідентифікації хвороб рослин. Рятувальні операції – створення роботів для пошуку та порятунку людей у зонах стихійного лиха. Симуляція бачення тварин – погляд у майбутнє. Особливо цікава здатність імітувати зір тварин. Вчені вже демонструють здатність лінзи імітувати здатність котячого вертикального ока виявляти замасковані об'єкти або копіювати дивну дубівеподібну сітківку каракатиці, яка дозволяє їй бачити кольори, яких не можуть бачити люди. Це відкриває перспективи для створення роботів з унікальними візуальними можливостями, які перевершують людину. Мене завжди захоплювала здатність тварин дивитися на світ по-своєму. Наприклад, собаки мають набагато кращий нічний зір, ніж люди, а деякі птахи здатні бачити ультрафіолетове світло. Ідея про те, що ми можемо відтворити ці здібності в роботах, здається неймовірною, але цілком досяжна завдяки розвитку програмної робототехніки. Інтеграція з мікрофлюїдними системами, автономні камери. Ще більш захоплюючою є ідея об'єднати м'яке робототехнічне око з мікрофлюїдними системами, також зробленими з чутливого гідрогелю. Це дозволить створювати повністю автономні камери, в яких світло, що використовується для створення зображення, також живить інтелектуальну систему керування. Уявіть собі крихітного робота, який плаває в кровоносній судині, збирає інформацію про стан тканини та передає її на зовнішній пристрій. Такому роботу не потрібні дроти чи батареї, він просто використовує світло для роботи та передачі даних. Висновок: революція робототехніки вже почалася. М'яке робототехнічне око – це не просто наукове відкриття, це революція в робототехніці. Ця технологія відкриває нові горизонти для створення більш гнучких, адаптивних та енергоефективних роботів, здатних вирішувати складні проблеми в різноманітних сферах.
Я впевнений, що найближчими роками ми побачимо широке впровадження програмних роботів, які використовують цю технологію. Це буде захоплюючий час для розвитку робототехніки, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій у цій галузі. На мій погляд, найголовніше в цьому винаході – це не тільки створення нового пристрою, а й зміна підходу до розробки роботів. Замість жорстких і складних механізмів ми рухаємося до більш м'яких і адаптивних систем, які краще інтегруються із зовнішнім світом і можуть вирішувати складніші проблеми. Це майбутнє робототехніки, і воно тут.